Привіт! Ми продовжуємо робити огляди на цікаві новинки для наших улюбленців. І сьогодні я хочу розказати вам про м'які іграшки для котів і собак нашого українського виробництва BE CHERI. Іграшки шиються з меблевого велюру, досить міцної та зносостійкої тканини. Всередині вони заповнюються філфайбером. Це гіпоалергенний синтетичний матеріал, який не вбирає запахи, має антибактеріальні та антигрибкові властивості, а також довго зберігає свою пружність та форму. Також всередину додатково вкладають шелесткий матеріал, а в іграшки для котів ще й котячу м'яту, що ще більше залучає улюбленців до гри та робить її цікавішою. Іграшки випускаються різних видів. Для собак тут і меч короля Артура, і сокира вікінгів, а також прикольний місяць, овочі та морські жителі, медуза, скатик і рибка. Все виглядає мило і має таку форму, з якою зручно бавитись. Також завдяки матеріалу іграшки стійкі до забруднень, але за необхідності їх можна прати вручну або в делікатному автоматичному режимі. Тож, друзі, якщо ваші улюбленці віддають перевагу м'яким іграшкам, то думаю, що від іграшок BE CHERI вони будуть просто в захваті. Передавайте привіт вашим хвостикам і побачимося в наступних оглядах. Па-па!